Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як за останній час змінився український інфобізнес в Інстаграм. Скажімо чесно, якщо ви не помітили оцей бум курсів, тренінгів, якихось великих курсів, трансформаційних курсів, маленьких курсів, то, скоріш за все, ви не заходили в Інстаграм вже декілька місяців. Це відео буде перше з цієї серії таких маркетингових, скажімо так, відео на моєму каналі. І я хочу це відео присвятити саме оцій тенденції, яка зараз присутня в Інстаграмі, яку ви теж, скоріш за все, спостерігаєте, якщо дивитесь це відео, саме про український інфобізнес і про те, які продукти зараз створюються, які є актуальними на даний час, а які вже ні. Мене звати Олена Шарлаімова, я сертифікований коуч, психолог у навчанні. І останні 8 років я займаюся тим, що допомагаю спеціалістам створювати класні продукти, знаходити своїх людей, яким ці продукти потрібні, доносити цінність цих продуктів до цих людей і будувати ефективні такі стратегії, які враховують особливості цієї людини і її характеристики, ритм життя, спосіб життя, цінності. І от все це, щоб людина не просто приходила і була просто якось технічно присутня в Інстаграмі, зраджувала себе заради якихось там охоплень, доходів, які людина прагне все ж таки мати з Інстаграму, а щоб вона все це робила у згоді з собою. Оце для мене дуже важливо, я так роблю в своєму профілі. І так я допомагаю робити спеціалістам, які до мене приходять. Зазвичай це спеціалісти допомагаючих професій, психологи, коучі, нутриціологи, люди, які мають послуги, які працюють з людьми і допомагають їм отримати якісь певні результати у їхньому житті. Те, що я зараз спостерігаю в Інстаграмі, скоріш за все, ви теж, воно досить довго вже присутнє в цьому інфопросторі. Зараз, коли заходиш, в принципі, в Інстаграм, здається, що кожен другий спеціаліст має якийсь курс, якийсь інфопродукт, який точно допоможе прям змінити життя. Він дуже унікальний, він дуже потрібен людині. І тобто цей курс, він створюється на такому, знаєте, штучному попиту. В принципі, дійсно, так працює маркетинг, створюється продукт. Дуже часто буває, що цей продукт створюється зі штучним попитом. Що це означає? Це коли от я живу спокійно, і в мене немає цього телефону, і я, в принципі, себе ок почуваю. Але з'являється цей телефон, цей продукт, і мені вся реклама і весь інфопростір навколо мене каже, що ти недостатня без цього телефону. Дивись, що він може. І якісь прикольні штуки мені пропонують. І, в принципі, я така, ну, Дійсно, я якась недостатня без цього телефону, він мені дуже потрібен. Хоча об'єктивно я без нього, в принципі, норм жила, мені було ок. І от зараз в нашому українському інфопросторі ми можемо спостерігати ось таку картину, коли спеціаліст, який займається насправді будь-чим, допомагаюча професія, психолог, таролог, астролог, будь-хто створює якийсь інфопродукт, який прям вкрай необхідний цій людині. Ринок дуже перенасичений цими продуктами. За всі мої 8 років, скільки я присутня в Інстаграмі, і всі ці 8 років я досить активно просуваю себе, в принципі, я застала дуже різні періоди і тенденції, які були присутні в Інстаграмі. Певний час от всіх цих людей, які продають інфопродукти, не було. Люди приходили. Я насправді дуже сумую за тими часами, коли Інстаграм був просто соціальною мережею, де можна було в моменті, без оцього всього пафосу, без оцих всіх глибоких сенсів, навіть просто поділитись якоюсь картинкою, поділитись моментом свого життя, додати кілька думок або не додавати. І цього було достатньо. В цьому дуже відчувалось життя. Потім настав момент, коли люди зрозуміли, що ага, так тут, виявляється, люди заходять, і тут дуже багато такої цільової аудиторії, де можна продавати їм щось, можна щось розказувати. І ці люди, вони заходять в Інстаграм, вони не заходять туди, щоб спеціально щось купити, вони в дуже розслабленому стані, і тому вони готові споживати цю інформацію і от якось нативно відчути, що, блін, це прикольний продукт, я це хочу. Скажімо так, люди, які зайшли в Інстаграм в ті часи і потрапили на оцей період, коли тільки все починалось, коли ще не було оцих наставників-наставників. Люди, які зайшли в той момент, вони дійсно зібрали вершки всього цього. І я буду з вами відверта, мені теж це вдалося. Коли я створювала свої перші інфопродукти, тобто довгий час я була людиною, яка робить певні послуги тільки. Це були консультації, це було ведення сторінок, тому що я була SMM-спеціалістом. Тобто я індивідуально працювала з людиною. Вона мала потребу, вона делегувала мені певні питання, я їх закривала. Або людина приходила до мене з певними питаннями, вона хотіла зрозуміти, як щось працює зсередини, і я її консультувала в цьому. В мене не було інфопродуктів і навчань.
І коли я зрозуміла, що люди питають мене, тобто це був, знаєте, не штучний попит з моєї сторони, я нікому ніколи не нав'язувала свої навчання. Люди почали питати: Лен, ти дуже гарно робиш візуали, я тоді була ще фотографом, навчи нас так робити. Вони мені напряму це писали, і чесно скажу, що десь 2 роки я не наважувалася створювати ці навчання. Ну, от з якихось своїх, не знаю, моральних якихось міркувань або в деякій мірі ще невпевненості. Коли я все це створила, це було дуже актуально, і це не було в такій кількості, як присутнє зараз. І от це колесо розкручувалось, розкручувалось, люди почали розуміти, в яких є певні послуги, які роблять щось, скажімо так, ручками конкретно, да, працюють з людиною, що, виявляється, можна набагато швидше і, ну, не скажу, що набагато легше, але в інший спосіб заробляти в соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі. І почали з'являтись оці наставники наставників, продюсери, які навчають. І всі дуже різко почали щось когось навчати. І що відбулося? Оцей ринок навчань, він на даний момент, за моїми дослідженнями і за моїми відчуттями, і, скажімо так, не тільки за моїми, а ще за відчуттями моїх клієнтів і людей, які до мене приходять теж з цими питаннями, цей ринок, він став дуже перенасиченим. Тобто кількість оцих інфопродуктів стає в рази більша, ніж людина готова споживати. Зараз я відчуваю і бачу велику втому від великої кількості інфопродуктів. Я відчуваю недовіру аудиторії вже до нових якихось курсів, якихось вебінарів, якихось майстер-класів, якихось тренінгів. Особливо, якщо в цих тренінгах, знаєте, є от ці заявочки про трансформація способу життя і мислення, і тільки за місяць ти прям перевернеш своє життя. Оці всі гучні обіцянки, які певний час насправді дуже добре працювали. Напишіть мені в коментарях, чи спостерігаєте ви теж таку тенденцію, що люди реально втомились від однакової кількості продуктів, від однакової кількості неякісних продуктів. У людей вже, знаєте, така прям недовіра до коротких міні-курсів, хоча деякі з них насправді можуть бути дуже ефективними. Людина, вже заходячи в Інстаграм, розуміє, що на неї буде сипатись зараз тонна якоїсь реклами, і кожен буде доводити, що без цього курсу ця людина не зможе далі класно розвиватись, вона не зможе класно себе там почувати і так далі. Я ні в якому разі не знецінюю, в принципі, ринок навчань. Багато продуктів, саме тих, які навчають, потрібні 100%, але Мені здається, що ця тенденція, вона вже починає працювати не на якість роботи цих спеціалістів, а на кількість. Тобто краще створити багато різних інфопродуктів і не занурюватись в практику, тому що а навіщо мені практикувати і бути людиною, яка занурюється в питання клієнта, якщо можна за тиждень створити якийсь курс і замість, наприклад, там, не знаю, 60 тисяч гривень на місяць, коли я просто консультую і практикую і стикаюсь з реальними потребами людьми, я можу тиждень витратити там на зйомку, на роботу, там, на написання цих продуктів, не розуміючи навіть методологію цих продуктів, щоб дійсно людину довести до результату. І просто заробити на цьому, там, не знаю, 200 тисяч гривень за місяць, 300 тисяч гривень. При цьому не нехтуючи, наприклад, якимось такими способами продажів, де така яскрава картинка, де людина показує якісь свої матеріальні здобутки. Я цим не нехтую, а що, це прикольно, нафіга тоді мені практикувати в реальному житті з людиною, якщо я можу просто менше напрягатись, більше заробляти. Це ж розширення цього фінансового мислення. Йдемо далі. Створення продуктів. Зараз, я думаю, ви теж спостерігаєте оцей такий великий тренд на маленькі міні-курси. Коли там один-два уроки, дуже часто це неякісні продукти з великою кількістю води, створені неякісно, так, на колінці. Ці курси, вони коштують там 290 гривень, 390 гривень, і наче це буде давати отаку велику кількість пасивного доходу. В принципі, ця ідея непогана, але, знову ж таки, в якийсь момент цього стало дуже багато на ринку, і багато спеціалістів, які все це створюють, вони вже наче не можуть пробитись через оцю банерну сліпоту у споживачів. Що відчувають споживачі? Тобто люди, такі як ми з вами, коли ми дивимося щось і нам щось пропонують, в нас вже виникає велика кількість недовіри до цього. Скажу від себе, я декілька разів, звісно, купувала такі курси, тому що в деяких аспектах мені потрібно було дослідити, як все це створюється зсередини, в деяких аспектах мені була цікава тема. І от дайте так, щоб вам не брехати, десь з 10 куплених цих курсів, там 390 гривень, 490 гривень, дай Бог, 3-4 були реально класні, які я подивилась і така, блін, це класний спеціаліст, в нього класна інформація, я хочу далі рухатись з ним, мені цікава тема. Зазвичай те, що я купувала, це було просто вода. Людина отак сідала, щось там наговорювала, це незручно дивитись, це немає ніяких додаткових матеріалів, це просто створено реально на колінці і типу, ну, зато пасивний дохід, ну ми ж цього хочемо.
І спеціалісти, вони наче вперлись в якусь таку стелю, не розуміючи, як ще можна заробляти саме онлайн. Я, в принципі, розумію цю потребу вийти в онлайн, тому що зараз багато хто знаходиться, наприклад, не в Україні і не може фізично, наприклад, приймати людей. Наприклад, психолог, да, в якого був свій кабінет, він поїхав і перейшов на онлайн-роботу. І що відбувається тут? Зазвичай ці спеціалісти, вони шукають насправді ще додаткові способи, тому що і ресурсу теж не дуже багато. Тому що коли спеціаліст працює офлайн або онлайн, отак особисто з людиною, на це дійсно йде дуже багато ресурсу. Потім накладається ще якесь ведення інстаграму, яке починає бісити, тому що а що мені ще розповідати, тому що мене все це бісить. Я не знаю, як мені вийти і що там танцювати, що мені робити, щоб на мене звернули увагу. І виникає якась така щира природня потреба якось оптимізувати всю цю роботу, щоб мати все ж таки дохід, але виникає оце перенасичення ринку, і спеціаліст цей стикається з тим, що він може купити якесь дороге наставництво, на якому вчать створювати ось такі дешеві продукти, наприклад, які обіцяють, що ці продукти пасивно будуть приносити там від, не знаю, 100 тисяч гривень на місяць. І в реальності у цього спеціаліста не вистачає ресурсу все це реалізовувати. І в такі моменти, звісно, хочеться опустити руки, зробити висновок, що, блін, Інстаграм не для мене, все, я не знаю, як мені там просуватись, все. Насправді з вами поділюсь, що Інстаграм дійсно зараз дуже змінився. Це не ті часи, коли ти просто вийшов, щось розказав, тебе помітили, послухали і відчули велику-велику цінність твоєї праці. Через, знаєте, велику цю кількість оцих гарних картинок, оцього успішного успіху, який все одно продовжує транслюватись, не дивлячись на великий тренд на природність і щирість. Все одно це продовжує бути присутнім в Інстаграмі. Ідеальність якась, оці всі порівняння постійні. Я отак не можу, а оця людина отак взяла і легко зробила. Оце все воно дуже виснажує і наче просто немає сил і немає потім і бажання заходити туди, тому що ти просто відчуваєш себе наче в ступорі. Коли я почала відслідковувати свої такі реакції на Інстаграм, хоча я дуже довго вже з ним працюю, я розумію цю соціальну платформу, я розумію психологію людей, які туди заходять. Я можу побудувати такі класні воронки з точки зору сенсів. Коли людина пройде по цим сенсам через контент спеціаліста і отак прогріється дуже м'яко, дуже природньо до бажання дізнатись, які є послуги, і купити.
Я володію такими якостями, але чесно вам скажу, що останнім часом і в мене Інстаграм викликає дуже великий такий супротив. Багато чого мені там не імпонує, і коли я почала цим ділитись в своєму колі друзів, спеціалістів, з якими я теж зустрічаюсь, в якихось професійних колах, десь ми з дівчатами зустрічаємось на каву, обговорюємо різні такі тенденції. Коли я почала цим ділитись, я зустрілася з тим, що люди кажуть: блін, мене теж це бісить, я не хочу, мені хочеться якось по-своєму. І я побачила, що в нас дуже спільні цінності. І саме тому я вирішила створити такий вебінар, на якому людина зможе прийти, отакий спеціаліст, який шукає саме свою форму проявлення, свою форму присутності, яка буде відображати саме його і допоможе реально створити класні продукти, не просто якісь трендові, а зрозумілі і через власні цінності. Я вирішила створити от такий вебінар, на якому такі спеціалісти зможуть знайти свої відповіді. Це не буде щось таке дуже хайпове, я не обіцяю змінити ваше життя за цей вебінар. Мені дуже хочеться, щоб ви прийшли, видихнули просто, змогли побачити варіативність, яка може бути присутня у вашій діяльності саме з точки зору створення продуктів, щоб ви не зациклювались, наприклад, тільки на якихось міні-курсах. На цьому вебінарі я хочу розказати, в принципі, про можливості, які ця платформа дає, саме враховуючи власні якісь цінності. Якщо вам не імпонує агресивні якісь такі показові продажі, я хочу вам дати варіативність, як ви по-іншому можете це робити, але разом з цим ефективно. Цей вебінар буде саме для тих спеціалістів, які вже купили безліч навчань, але все одно ніяк не знайшли якусь свою власну стратегію, яка прям від серця йде і вам в ній комфортно. Цей вебінар буде таким, знаєте, видихом, точкою, коли ви зупиняєтесь, перестаєте просто якось хаотично рухатись туди, намагатись піти туди, туди, а зупиняєтесь, дивитесь на те, що ви маєте з точки зору вашого досвіду, експертності, цінностей, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Дивитесь і думаєте, а як мені все це втілити? І оце як все це втілити, я хочу вам показати в різних варіантах. І подивившись на це зі сторони, ви зможете обрати саме свій. От така в мене задумка. Це не про те, щоб навчити вас, не знаю, за один вебінар не заробляти мільйони. Я вам цього не обіцяю і не хочу обіцяти. Мені дуже хочеться, щоб цей вебінар був саме, знаєте, такою точкою спокою вашого. Тому що таких людей, як ми з вами, насправді багато. Є люди дійсно такі, яким подобається оця вся мішура, якась показовість, велика кількість онлайн життя. Особисто мені це не дуже імпонує. І я шукала дуже довго якісь такі свої способи, які будуть у згоді зі мною, які будуть дорівнювати те, що я зсередини відчуваю, те я зовні і транслюю. От. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви хочете зупинитись, проаналізувати, подивитись зі сторони, дати шанс і своїй діяльності розгорнутись в Інстаграмі саме з точки зору професійного життя, самореалізації, це може бути по-вашому. Якщо ви відчуваєте готовність це зробити, то я вас запрошую. Посилання на цей вебінар і детальний опис програми буде отут під цим відео. А я буду завершувати. І як підсумок я хочу сказати, що якщо вам щось здається, ви приходите кудись, вам щось здається, то вам не здається. Довіряйте вашим відчуттям. Не дивіться оцих якихось, знаєте, штучно створених експертів, які тиснуть на вас якимось авторитетом з точки зору цієї великої кількості відгуків, великої кількості зароблених грошей, великої кількості підписників. Оцього всього зовнішнього це не завжди показник, що цей спеціаліст дійсно великий професіонал вашої справи. І, знаєте, навпаки, зазвичай те, що я спостерігала, класні спеціалісти, які дійсно майстри своєї справи, які з душею підходять до вирішення питань людини, яка до них приходить, ці спеціалісти, вони не ведуть дуже яскраво Інстаграм, вони не транслюють дуже багато всього, а цього насправді не вистачає. Не вистачає цієї щирості, справжньості, і повірте, ваша аудиторія, вона є теж в Інстаграмі, вона там присутня, і вона, може, саме тому і не заходить туди дуже часто, тому що вона не бачить вас, тому що їй не вистачає саме цієї справжньості. Ось, тому на цьому ми будемо завершувати. Нагадаю вам, якщо ви хочете підтримати мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі від 7 слів і долучайтесь до вебінару, я буду вас там чекати. До зустрічі!